Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. 22 травня 23 року. Тема <clears throat> АЗИМІНА. Дійсно так і є. АЗИМІНА собою, запахом, цими феромонами якимись дуже притягує мух. Особливо мух. Була ще тут бронзовочка. Я її відігнав, так як не знаю, можливо, вона трошки шкоди може нанести. От, знаю, що Оленка Волохата може наносити, не може наносити, а наносить шкоду квіткам. От, а от бронзовка не впевнений, тому ось дивіться, тут і мурахи, дуже багато мурах. Ось. Мухи прямо оці такі, що в нас їх діти називають, і ми колись називали бомбовози, такі здоровенні мухи, як вертольот летить. От. І я штучно не запилював, ну так як рослини поки що такі є в ємкостях, просто я їх перевалив, вони вже там 15 до 20 літрів ємкості. От. І ну, ніхто ж не гониться тут а зараз в ємкостях за якимось там врожаєм. Буде один плодик, добре, буде три плодика, два зірветься, один залишиться. От, бо це як не як ємкість. Пенсільванія Golden 2. Зав'язі, не зав'язі і не цвіт, а от квіткові бруньки вона скинула. Ось такі засушені. Це ще якесь живе, в принципі, може десь щось зацвіте. Це у нас, що це у нас? Алегені. Вот. Дуже гарно сускуехана ось. Зацвіла 4 квітки. Там Шенандоа, здається. Да, Шенандоа. Одна квіточка. Пенсільванія Голден мала дуже багато квіток, але поскидала. Десь штук 5 чи 6 їх було, може й більше. Ось, тому ще там зараз є, я підійду покажу. Хочу ось ці старіші показати, які вони всередині вже. Якщо фокус зловиться. Ось. Мурахи працюють, пилок летить, дуже гарно. От. В принципі, подобається. Тут у мене просто фундучки. От, і я їх не хочу поламати, бо як не як фундучки все рівно більш в пріоритеті. Ось, це в нас Так гарненько зацвітає. Лінз Фаворит. Ось такі красиві квітки. Молоденька квіточка ще зелена. Ця ще молоденька теж. Ось. Ось така красота. Трошки квіток ще. Ні, вони тримаються. Мені аж самому цікаво. Можливо, вони ще навіть і розпустяться. Ось Лінз Фаворит. Зараз я ось тут такий гарний фундучок на ведмежому. Поки що поставив тут азимінки. Ось так. А фундучок уже із зав'язями. Їх дуже багато зав'язей. Із-за того я його тут біля будинку і висадив. Ось, дуже багато. Так, далі. Це у нас Пріма 1216. Є ось вона найперша ця квітка була зацвіла, я її теж не запилював. Бачу, що там мурашки працюють, лазять. Три квітки є на Прімі. Є одна квітка на манго. Ось, Лінз Фаворит, Пріма, манго. Потомак були опали, не розпустившись. От, це ось, здається, конвіс. Да, дуже він ущербний такий. Але є в мене черенок конвіса. Можливо, воно молодиться нормальним пагоном піде. Бо дуже ущербний. Він і таки приїхав, от, і він став ще менше, ніж приїхав. От, манго. Це мої прививки минулорічні, ось такі красоти повиростали. Одна і друга залишив для себе. От. Summer Delight теж, дивіться, яке дерево, це минулорічна прививка. Минулорічна, позаминулорічна прививка. Так, це позаминулорічна прививка. От. Все. Пріма. Теж позаминулорічна. Вот. І така красота. Так, це в нас що? Це в нас Алегені. Пусто. А це у нас Summer Delight. Теж пусто. Гарненько вона пішла. Бо загалом така красота по азимінці. Вийшов подивитися і бачу, що є що показати. Ось, так що мухи працюють, мурахи працюють, бронзовка навіть прилітала. І різного виду мухи. І мелкі такі, мошка, от, і оці такі, що на гноянках, зелені оці такі, загалом працюють. От, тому, в принципі, в якомусь штучному запиленні, думаю, ось і тут ось мошка менша. О.
Думаю, в якомусь штучному запиленні потреби немає. Це аби були погодні умови такі, що ось бачите, мухи літають і літають. Я б от в Фейсбуці писали, що типу якби смердить, не смердить квітка, ну і не пахне, скажімо так. Такий нейтральний, можливо, чуть-чуть якийсь такий незвичний запах, але не скажу, що вона там воняє, до неї не підійти. От. А по запиленню це аби були погодні умови несприятливі, що навіть там крилаті ці мухи всякі не літають, мурахи не лазять, тоді да, думаю, запилення лишнім не було би. А так, в принципі, в цьому потреби немає. Мухи дуже добре працюють. Я її нічим не обробляв. От, оце що йде полив. Ну, бо в ємкостях мушу за вологістю дивитися, бо це ж дуже серйозно. От. І вся музика поки що. А там будемо дивитися. Дуже хочу скуштувати плід Сускуеханни, тому якщо зав'яжеться щось, то по-любому один залишу, щоб скуштувати, бо має бути надсмачна і 3% насіння від маси. От. Це дуже серйозний показник. Один з найкращих, якщо не найкращий. Ось. Ну, зрозуміли, 3% насіння від загальної маси плоду. Всього то 3%. Якщо 100 грам плід, чи там кілограм плід, то всього то 30 грамів будуть кісточки. Ну, якщо 100 грам плід, то 3 грама кісточки. Ну, побачимо. Ось. Хоча 100 грам плоди, вони, мабуть, і немає таких. От, вони всі крупніші набагато. Ось така красота. Дуже красива, і листя красиве в неї, і все. На сонці не горить. Як ви замітили, ось це ось сама-сама сонячна сторона, це тут інжири би поставити. От. І вона себе почуває відмінно. Виносилася з підвала, трошки пізніше виносилася. Ну, є така можливість винести пізніше, то я її виніс пізніше, щоб втекти від зворотніх заморозків і від морозів. От, тому поки зробив так, а там далі будемо дивитися. Ось такі гарні квіточки. Ось там дві, чотири. От. Всюду там три штуки на прімі. Мухи просто не відходять звідти. Мурахи, мухи, все працює. Мурахи, що цікаво, от думав, що можливо тлю якусь. Нема, на азиміні тлі немає. Видно, якимись своїми феромонами вона, от павучок є, павутинку якусь там плете, а от Тлі немає. Навіть в парнику от сіянці стоять. От, і, ну, і саджанці привиті теж трошки, там пару штук, її немає ні на одній. От, тому культура прикольна, скажімо так. Дивіться, вон навіть ось пилок. На листі пилок осів. О. Тобто пилок літає. Ну, можливо, не тільки азиміна, грушка недавно перецвіла, яблуня, от слива, черешня то вже давно. От, можливо, з них, але тим не менше, якби факт такий є. Загалом така картина. От. Все, що хотів зафіксувати і собі, і для вас, щоб можна було передивитися, оновити в пам'яті. Зафіксував. Всім миру, всім добра. Почуємось.